5 років за заклики до геноциду українців та повалення конституційного ладу в нашій державі. Такий вирок в українському суді заочно отримав один з російських пропагандистів Антон Красовський. Детальніше про українофоба з російського телебачення в нашому сюжеті. Дивімося.
Этой страны не должно быть. И мы сделаем все, чтобы ее не было. И я вам говорил, мы сожжем вашу конституцию прямо на Крещатике.
Він має українське коріння, раніше пишався тим, що є вільним журналістом в авторитарній Росії. Та щось пішло не так, і після опозиційного телеканалу «Дождь» Антон Красовський опинився на пропагандистському Russia Today, яким керує Маргарита Симоньян. Погодьтеся, не кожному таке по зубах.
Гори ты в аду, проклятая Америка, проклятые пиндосы.
Антон Красовський особа нестандартна. Одним із перших у російській журналістиці зізнався в тому, що є геєм, щоб відстоювати їхні права, а згодом стає ледь не гомофобом.
Если ты говоришь, что гомики – это люди второго сорта, их пойдут и сожгут.
Так, 2013-го тоді ще ліберальний Красовський коментує можливість ухвалення Держдумою закону про заборону пропаганди гомосексуалізму.
Глядите, неужели вы думаете, что можно кого-то распропагандировать, и он станет геем? Вопрос не в том, что человек станет геем. Вопрос в том, хотим ли мы, чтобы у мальчиков отрезали яйца в 12 лет.
За 9 років риторика Красовського змінюється до невпізнання. То що ж може людину змусити відмовитися від своїх переконань, самого себе?
Если бы я хотел жить спокойно, мирно с собачкой и цветочками, я бы и жил спокойно, мирно с собачкой и цветочками. Руководил бы сейчас программой «Время», например, на Первом канале. Или даже был бы начальником, руководителем программы «Время» на Первом канале. И все были бы счастливы.
Надзвичайна конфліктність, невміння знаходити спільну мову з колегами, а також жага до грошей і слави так характеризує пропагандиста його екс-колега з «Дождя» Павло Лобков. Звісно ж, 600 тисяч доларів або ж, за деякими даними, мільйон зелених на дорозі не знайдеш. Тож у 2020-му Красовський подався, як і мріяв, на посаду начальника. Щоправда, не на «Время» Першого каналу, а на Russia Today, де очолює російськомовну редакцію.
А прям топить таких надо было в Тисине. Прям вот там, где плыне кача. Вот прям топить.
За ці слова пропагандиста засудили і друзі, і вороги. Публічно підтримала його лише речниця російського МЗС Марія Захарова. Безпосередньо ж очільниця Красовського Симоньян оголосила про припинення співпраці. Проте згодом Красовський все ж виходив в етер Russia Today. Слідчий комітет країни-агресорки навіть з'ясував, чи є у заклику Красовського до вбивства українських дітей склад злочину, і не знайшов. Ну, хто б сумнівався. Водночас Шевченківський суд Києва визнав Красовського винним у публічних закликах до повалення конституційного ладу в Україні та до геноциду і засудив його заочно до 5 років з конфіскацією майна.